Привіт, друзі! Сьогодні я розповім, як користуватися програмою PowerPoint. Давайте розпочнемо. Переходимо в опції Маркет. Вибираємо пустий слайд. Переходимо в вставлення, фігури, прямокутника обираємо. Ми будемо робити нашу дорогу, ми будемо робити автомобіль, що їздить по дорозі. Зробивши дорогу, ми красимо її сірий, знову вставлення вибираємо, беремо коло, це буде як колесо для нашої автівки, контрол С, контрол В і скопіюємо нашу, наше колесо. Знову вибираємо вставлення, фігури, візьмемо прямокутника, я вибрала прямокутника, стрілочку, беремо прямокутника, я не буду робити велику, не, не красиву, не велику машину я не буду робити. Ви вже на свій варіант. Чи хочете красиву, велику, як ви забажаєте вже. Нажимаємо контрол і клацаємо по всіх деталях. Лівою кнопкою миші і групувати. Відближуємо і переставляємо нашу автівку. Як бачите, у нас скопіювалися деталі. Видаляємо їх. У нас є автівка. Беремо анімації, область анімацій, натискаємо на нашу автівку, ані, додати анімації, інші шляхи переміщення. Вибираємо праворуч. У нас буде автівка прямо їхати. Переносимо. Переносимо сюди. Там, де клацання, нажимаємо одночасно. Хай їде у нас вона п'ять секунд. Це наша швидкість. Скільки вона буде їхати, я вибираю п'ять секунд, щоб вона час, скільки вона буде їхати. Так, можна подивитися показ слайдів. Можна подивитися, як наша машинка їздить, автівка їздить. От, проїхала перший раз. Все. Можна так робити багато разів. Я ще зроблю другий раз так. Створити новий слайд. Нажимаємо на перший слайд, тоді нажимаємо на автівку контрол С, нажали і контрол В вставляємо. Нажимаємо на нашу дорогу, контрол С копіювати, контрол В вставити. Нажимаємо на нашу ліву кнопку миші на нашу автівку, ставимо на передній план, тому що ми її першу поставили, і вона буде провалюватись нашу дорогу. Так, можна подивитися ще раз відео.
Приїжджає перша машинка, нажимаємо два рази, має переїхати друга машинка. Зачекайте, де ж наша машинка? Давайте ще раз спробуємо. Так. Перший раз у нас проїжджає машинка, два рази клацаємо, має друга проїхати. Чомусь у нас друга машинка не проїжджає. Зараз подивимося до неї. Так, знову клацаємо лівою кнопкою на передній план. Дивимося ще раз. Проїжджає у нас автівка. Перша. Нажимаємо раз і два. Має проїхати друга автівка. Так, у нас проїхала друга автівка. Все добре. Ви можете це робити багато раз, повторяти дуже багато раз. Скільки вам захочеться. І проїжджає друга автівка. Можете додати скільки хочете доріг. Ми робимо такий міні-мультик. Можете додати будинки, другі машини, ті, що їздять ззаді. До, до побачення. Дякую, що ви мене слухаєте. Будь ласка, підпишіться на мене. Я дуже стараюся, щоб ви знали дуже багато нового. До побачення.